Сенс. Сенс. Наступне. В спілкуванні з оточуючими зберігаю свої кордони та комфорт. От. Е, наступний момент. За бажанням можна виконати більше задуманого, хоча це не гарантує високих результатів. Це я для себе кажу, тому що інколи мене прямо тут прям заносить-заносить, і, і ви бачите, що от мене нестабільно виходять навіть ролики. Я можу от чуть ли не кожен день, а потім пропасти на довгі літа. От, сьомий момент. Насправді можу при мінімальних зусиллях отримати максимальний результат, головне діяти ефективно. Ну, це знову ж таки. Далі. Я справляюся з наслідками своїх дій, тому можу впевнено коригувати далі. В, в теперішньому я справляюся, я справляюся. Все. От, оті, знову ж таки, хейтерські якісь там коментарі, вони взагалі на мене ніяк не впливають, тому що в мене навіть немає монетизації на цьому Ютубі. Толку цього Ютуба, звісно.